Вітаю! А я до вас спокушаю новим салатиком. По смаку він не схожий ні на один інший. Він зі свіжою ноткою, і його не треба настоювати. Ідуть свята, Різдво, Новий рік, тож пригощайте новим салатиком своїх рідних. Нам потрібно куряче філе відварене сто вісімдесят грамів, один крупний помідор, одна цибулька, дві-три невеличких груші і сто п'ятдесят грамів твердого сиру. Всі інгредієнти нарізаю кубиками, куряче філе та твердий сир. Груші обирайте тверді, солодкі та соковиті, щоб вони трішки відтіняли нейтральні продукти, такі як куряче філе та сир. І груші додадуть свіжості салатику. Помідорки нарізаю кубиками. Цибульку мариную, яблуневий оцет та цукор. Заправляю салат дві ложки майонезу та дві ложки сметани. І обов'язково додаю один зубчик часничку, все добре перемішую. Смачного! Канал Апетитні мрії вітає всіх з прийдешніми святами, миру, злагоди, добра, здоров'я. До нових смачних зустрічей!